Позиціонувалися як гральні салони. Да? Ну, таких об'єк-, таких об'єктів у Вінниці було перевірено сімнадцять, сімнадцять штук. Їх всього в Вінниці налічується близько сорока. Власне, це було з-, ми заблокували такі об'єкти, визвали правоохоронців. Правоохоронці перевірили комп'ютери, і власники нам сказали, що вони ігрові плати зняли іще місяць тому. На сьогоднішній день сімнадцять об'єктів, перевірених нами, працюють виключно як інтернет-салони. Е, ну, вони, е, це не є протизаконно. Тобто на кожному об'єкті, який нами перевірений, е, є на-, наліпка, під наліпкою є оголошення, принаймні має бути, в якому сказано, що якщо буде помічено, що цей інтернет-салон працює знову як ігровий салон, повідомляти нас, і ми зовсім по-іншому вже будемо з ними розбиратися. Розумієте? Це сімнадцять об'єктів.
Угу.
Позавчора, я не пам'ятаю, позавчора чи пару днів тому, значить, була ситуація по букмекерським конторам «Фаворит». На одній з таких контор виявилася наша наліпка. Закінчилося тим, що там був обшук, ми, міліція, обшук, і там зараз чи порушена кримінальна справа, чи ні, ну якісь там процесуальні дії відбуваються. Тобто, зрозуміли, да? Наліпили наліпку, щоб прикрити себе, ми розцінили це як дискредитацію, ігральний салон, ми визвали міліцію, міліція сьогодні там розбирається з ними. Тобто за, за ті об'єкти, де є наліпка, тобто за тих сімнадцять, ми не, якби, ну, моральну відповідальність несемо, що там зараз немає ігрового салону. Там є виключно інтернет-клуб.
А решта ви перевірили сорок, так?
Ні, ми перевірили сімнадцять.
сімнадцять. І всіх сімнадцять зняти.
Да. Да, е, список в мене наразі є, е, десь там в архівах він лежить, цих, а об'єктів таких в Вінниці близько сорока.
А решту коли будете?
Ну, решту ми не
А ви кажете про радик...
Це для гарний сюрприз.
А ви кажете про ви, якщо вони порушать це, то ви будете діяти відповідно. Які це будуть дії? Що ви будете робити?
Ну, давайте, е, будь-які...
І чи це ваша ініціатива, чи це вам наводить питання?
Ну, ця проблема в Вінниці існує і існувала. І коли е, стало питання, що ми сьогодні ж можемо навести порядок, от кусочок порядку в цій сфері, да? Ну, ми подивились, можемо, попробували, дійсно змогли таким чином. Тобто нам хазяї цих інтернет-салонів поклялися, що там не буде ігрового бізнесу. Вони хочуть просто зберегти хоча б як інтернет-салони. Далі нехай законодавство визначає, наскільки це законно чи незаконно. Але на даний момент там ігрового бізнесу немає. Там є інтернет-салон. Причому навіть, навіть ми їм запропонували таку ініціативу, щоб вони дозволили Певним, там, певній категорії, здається, студентів дозволити там працювати в інтернеті, можливо, там чи по заниженим цінам, чи, чи безкоштовно. Але це ми ініціативу цю двинули, але Майдан, наші сусіди, вони більше з студентами співпрацюють, ми їх просто звели, і мені здається, там щось вирішується, щоб ці інтернет-салони могли надати можливість там студентам користуватися якось, якось на пільгових якихось умовах.
Ну, якщо буде недо- недобросовісне якісь, що далі буде робити?
Якщо недобросовісно, ми зробимо адекватно до тієї ситуації, яка буде на той момент, але будь-що ми будемо робити виключно в правовому полі.